Дорогі друзі, двадцять третього квітня відзначається Всеукраїнський день психолога. Наша професія зараз, як ніколи, затребувана в суспільстві. Люди чекають високопрофесійної допомоги від практичних психологів, які сьогодні і вдень, і вночі працюють у кризових службах, шпиталях, реабілітаційних центрах. До речі, глибокі психологічні знання необхідні сьогодні широкому колу професій – педагогам, перекладачам, журналістам, керівникам та підприємцям. Наш інститут усі свої сімдесят п'ять років життя утримує високі традиції досконалої професійної підготовки сучасних вчителів, філологів, психологів. Навіть у ці складні часи Горлівський інститут іноземних мов серед всіх українських вишів є найкращим за показником працевлаштування своїх випускників. І це є ознакою якості нашого навчання. Ми завжди радіємо новим друзям-студентам, які мають високі професійні амбіції, жагу до знань та самовдосконалення. Тільки разом ми можемо покращити цей світ. Завітайте до Дня відкритих дверей в Горлівський інститут іноземних мов двадцять п'ятого квітня, четвер, сімнадцять нуль нуль. Зустрінемось! На вас чекає дружня родина ГІІМ.